Всім привіт! Слава Україні, героям слава! Коротше, приїхав я на наше поле. В минулих відео я казав, що я приїду засніму, покажу вам нашу кукурузу. Тут саме більше у нас участочок, де ми засіяли в цьому році все кукурузою. Так сказати, зробили уклон під кукурузку. Думав я, що в цьому, так сказав, казав батькові, братові, казав, що в цьому році должно, должні бути дощі, літо буде дощане. Хоча все можливо, може буде засуха. Але чомусь в мене така думка, що ну, замічав я, що кожен рік у нас якось через рік. Рік засуха, рік трохи дощі. Рік засуха, рік трохи дощі. Не знаю, правда, це, це суб'єктивно моя думка. Так, і засіяли ми в, в загальну площу кукурузою. Також е, зараз трошки підсохне. Так як у нас пройшли дощі, ось останні три дні у нас йшли такі дебелі дощики. Е, так як ми хотіли дуже сильно, ждали, ждали, тому що у нас є участочки, як задісковані, там, де не проводилась оранка, і там потрібен дощ, тому що сухо-сухо. І на, так сильно ждали на нашу кукурузку, де ми посіяли. Сіялася у нас тут кукуруза ел ге. Раніше ми сіяли різну там Євраліс, і ще різні сорти сіяли. Але так само соняшник сіяли. Та, які ми тільки не сіяли. Сіяли і наші сорти, такі як саксони, ще якісь там, я не пам'ятаю. Сіяли ми белу. Бела дуже крутий соняшник, чесно сказати. Також на цьому полі у нас була посіяна бела. Бела така прям, знаєте, такий сорт, дуже добрий сорт, мені дуже нам понравився. Ми були прям в захваті, в нього шляпка така прям закручена, налита. Ну, коротше, хороший соняшник, нічого не можу сказати. Але крайні, крайній рік-два перейшли ми на ел ге, марку ел ге, Лімагрейн. Перейшли ми як і по соняшнику, так і по кукурузі. То, що він, воно нам дуже подобається. Так як соняшник дає відповідний результат, так і кукурузка. Навіть в засушливі умови. То, що були минулий рік, кукуруза в людей погоріла. Але у нас на участочку трохи була якась капелька і кукурузка була. Даном, на даному полі посіяна кукуруза від ел ге. Ось як бачите, такі рядочки, сходи. Трохи думали, що навіть буде все хуже, але ту-ту-ту, але все досить непогано поки що.
Пройшли в нас дощі, влаги немерено. Ось як бачите, прям полоси чорні. Стояла водичка в цих, так сказати, ямках от сівалки, де положила зерничко у нас сівалочка. Сіяли нашою сівалкою С П Ч С П П вісім, а саме молдаванка. Е, також треба буде перебирати вже в цьому році сто процентів, тому що є протяжечки там, де м'якше. Тому що так як дане поле у нас повністю виорювалося, да, то земелька тут м'якенька. І тому, коли десь є якась ржавчинка, є якісь десь крутящі елементи, і от як попадає воно, сошник з колесом попадає, тому що привод йде від колеса. І колесо попадає в м'яку землю, воно починає не крутитись і, звісно, виходить протяжки. Ось такі, як на даному, як ви бачите, ось тут немає нічого. Ось такий метра півтора, метр протяжка, а тут ось пішло нормально. Ось бачите, рядочки, все чітко видно. Ось така в нас кукурузка. В цьому році пішли ва-банк, так сказати. Посіяли загальну площу кукурузою. Але також будемо сіяти соняшник. Засніму вам відео, покажу, що у нас по соняшнику. Ми ще не сіяли взагалі соняшник. Два участка в нас залишились неорані. Ми задискували перед дощами, пройшли дощики, то що нам потрібно. Залишилось тільки проводити культивацію і сразу відразу сіяти соняшник. Соняшник будемо сіяти так, як Л Г Тунка на одному участку, на іншому там інший різновид Л Г. Ось, бачите, дивіться, йде, йде, йде кукурузка. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Немає. І знову пішла. Ось за що я кажу. Ось це, це сівалка. Це покажу вам, зроблю огляд пізніше сівалочки нашої, вона там стоїть. Ми нею будемо сіяти ще соняшник. Покажу вам нашу С П П. Що можу сказати про ту сівалку, що вона дуже важка. Ви бачите, так як тут м'яко, які, які получаються ось такі виямки в неї, глибокі прям виямки. Нею навіть можна сіяти без оранки, прям по стерні сіяти, тому що там такі дебелі сошники, дебелі такі відвали, тупо вона лізе. Сівалка дуже важка, тяжка, так сказати. Сіє геть непогано, але потрібно, дійдуть руки до неї, переберемо, так як в першу чергу у нас е, наш ЮМЗ, ЮМЗа треба зробити двигун. Або двигун будемо міняти, або просто знайдемо блок двигуна, поршневу і все будемо перебирати, міняти. То, що ЮМЗ в нас незамінний, сапать, бризкать, підгортать, коротше, це Ю М З. М Т З також можна, але Ю М З наш виконує це навіть краще.
Ось дивіться, яка кукурузочка в нас. Дивіться, яка кукурузка, вже два листа, містами навіть три десь є. Ось така кукурузка. Що можу сказати, дуже багато у нас бур'яна, а саме падалиці. Падалиця соняшника. Ось дивіться, скільки падалиці місцями, бачите? Але нічого страшного. Що можу сказати, падалицю легше набагато вбить, раз бризну, вона вся висохне. Але в нас на даному участку є також пліши осота. Хто знає, що таке осот, як з ним тяжко боротися. Тому пройшли в нас хороші дощі, влаги зараз дуже багато. Ось дивіться, яка чорна полоса, прям іде кукурузка і водичка, дивіться, стояла тупо. Дивіться, хліпиться, мокро-мокро. Тому нам дощі поки що не потрібно. Дощі це дуже добре, але занадто теж, що, що занадто, то не здраво. Дощі нам теж сильно багато не треба, то що це буде простой, роста в неї теж сильно не буде ніякого. А зараз треба дощик, так само, як і на пшениці, то що стоять жовті, і за те, що вони зараз нема сонеч, сонечка, фотосинтез. Коротше, всі діла. Ось дивіться, є так видно, що тут частіше, а є ось, що в нас бур'ян, точніше падалиця, десь де комбайн проходив ззаді, зерничко висипалося, і в нас тут падалиця. Ну, падалиця це не біда. Надіюся, що не буде дощів, і хочемо в наступні два-три дні виїхати вже забризкати дану кукурузку. Надо убити падалицю і поборотися з осотом, попалити осот. Звісно, було класно стеларом бризнуть. Взагалі раніше стеларом все бризкали, але зараз така ситуація трохи нелегка, то, напевно, стеларом ми бризкати в цьому році не будемо. Будемо старатися, я вам покажу потім результат, будемо старатися боротися трохи іншими гербіцидами, що по фінансах буде трошечки дешевше. Ось дивіться, які рядочки нашої кукурузки. Дійшли в мене руки вже приїхати на дане поле, а то якось був то те, то те. Так як я також мимо земельки також працюю, але стараюся знімати відео, стараюся розвивати наш YouTube канал. Досіяв, як сіяли дану кукурузку, я не знімав, так як батьки сіяли. У мене не було можливості засняти це, але буду вам знімати розвиток даної кукурузки. Ми її побризкаємо.
То що, що можу сказати за кукурузу? Хто б що не казав, кукуруза — це дуже-дуже чистоплотна рослина. Навіть соняшник, якщо ви будете соняшник і буде бур'ян, якийсь там падалиця, там трохи якісь амброзійки, там ще якийсь бур'ян, соняшник все одно буде рости, і соняшника не буде такої, так сказати, такого удару по соняшнику, яка, яка получить кукуруза від такого бур'яна. Кукуруза це дуже, так замітив, руками сіяли і кукурузу, сіяли все. І замітив, тільки ви допускаєте бур'ян на кукурузі, дебелий мінус по урожаю, кукуруза починає стікати, жовтіть. Вона росте в рост максимум до пояса, може трохи вище. І потім просто ніхера не роде, що можу сказати. Так що кукуруза треба три речі. Це чистота, то що вона дуже чистоплотна. Друге, це волога, без вологи її також прийде жопа, кукурузи не буде. І третє, це добрива, то що желательно хтось є кукурузку під посів, давати карбамід. Не селітру, а карбамід. То що карбамід більше вміст азоту, і для старту потрібен азот, так сказати. Ну, в залежності, в кого які фінанси. Також ось бачите, дивіться, який, ось за що я й казав, отакий ось осот зараза поріс. І поки вона, кукурузка на такій стадії, вона получає не такий, так сказати, не такий удар від осоту. І поки він ще осот цей не заріс, потрібно брати оприскуватель і бризкати, при, припекти даний осот, щоб він стояв, а кукурузка собі росла. Ось така, друзі, в нас кукурузка. Плюс-мінус ситуація, пару днів ще підождать, дня три-чотири, і можна бризкати, якщо не буде дощів. Да, є протяжечки, ось, ну це нічого страшного. Є, знаєте, їдеш по полям, дивишся трошечки в когось густо посіяна. Це ми боялися, що в нас буде рідко посіяна. То, що залишився у нас посімат, думали, що може якась банка не посіяла, можливо, десь протяжки сильно великі, але виїхавши на поле, бачимо таку картину, що геть непогано. Поки що. Але є там одна якась банка, що в нас погано сіє. Є протяжки там і по три метри, і навіть по десять метрів місцями. Ну це таке півбіди. Бур'янами такої, як сильно не бачимо, але вже ось дивіться, маленька амброзійка вже пішла. Ну, падальщий соняшник, лобода маленька пішла, вилазить. Тому ще пару днів і треба бризкати. І в подальшому, друзі, буду знімати відео, покажу вам, що з цієї кукурузи вийде, як вона розвивається, яка вона буде ростом, чи вона буде нам по пояс, чи вона буде вище мене, я не зможу її достати руками до кінцівок. Ось така у нас тут кукурузка.
Цей рік зробили уклон на кукурузку, але також, друзі, буде сіятися соняшник, засніму вам соняшник, сходи. І хочу засняти вам сівалочку. Так як я знімав плуги, знімав трактори, а не знімав ще сівалку нашу стареньку, але планую її перебрати, і вона сіє, так сказати, не хуже зараз сучасних сівалок. Не буду рівняти з Гаспардо або інших якісь сівалок. Але все в процесі. В процесі розвитку, хоч і з війною, але будемо старатися розвивати нашу аграрну справу. Брат на днях, виїдемо з братом на днях та побризкаємо дану кукурузку, уберемо цей бур'янець, беремо падалицю, трошки припалимо осот, тому що осот дуже сильно давить на кукурузку. Хоч він і не кругом плішами, але все одно неприємно. Тому, друзі, ось така в нас картина. Пройшли дощі, зараз також ждемо дня два-три. Будемо виїжджати на участки, де проводили культивацію. Також у нас є участки, де оранка була. І ще потрібно робити культивацію, і одразу будемо вносити соняшник. Цей рік, цей рік ми сіяли лімагрейн, так само кукурузу, так і соняшник. Да. Тому буде видно, що і як. Тому, друзі, всім до зустрічі. Слава Україні, героям слава. Будемо надіятися, що війна закінчиться, дай Бог в цьому році, хоча мало віриться. Тому підписуйтесь на мій канал, буду потихеньку знімати, розвивати YouTube канал. Можливо, щось показувати, ділитися чимось цікавим, обробітком землі, нашим результатом, що в ітогі вийде. Тому, друзі, підписуйтесь, буду вам дуже-дуже сильно вдячний. Ось дивіться, які рядочки кукурузки нашої. Тому, друзі, всім пока. Все буде Україна.